Друзі, всім привіт! Мене звати Юля і ви на каналі Сільське життя жартома і всерйоз. У нас сьогодні погода, весна, весна. Дивіться. Ой, зараз не видно. Дивіться, які брунічки, це бузок. Ой, і передають морози. Ну, бузкові нічого не буде, про бузок я саме менше переживаю. Я вам скажу так, що про мороз. Знаєте, ну, як зазвичай, усі в інтернеті показують на другий день після приморозку, коли вже в усіх усе померзло. І ніхто ж тобі і починають розказувати, що треба було б зробити, щоб не померзло. Да? І ти дивишся, в тебе вже все змерзло, і ти думаєш, ну де ви були раніше зі своїми порадами? Тому я вам що хочу підказати. Ну, таке відео розмовне буде сьогодні, трошечки, трошечки розмовне, потім з Максимом книжку почитаємо, покажу. Залишайтесь, книжка цікава, до речі, ще я була така, як Максим, як ми з хрещеною читали цю книжку. Вже нікого немає, а книжка є. І поставила на поличку, ну, добре, це спогади. Коротше, дивіться, я ж вчора висадила помідори, прийшла в хату, лягла спать. Ну, хто б там спав, лежу й думаю. Передають приморозки. От через тиждень на наступний вихідний передають сніг і приморозки. Ну, ви знаєте, кажуть, та не буде, та не буде. У нашій казці 12 місяців, можливо, абсолютно все. Я пам'ятаю, в нас розказували в сусідньому селі, ну, я не знаю, ну, дівчата розказували на роботі, що у сусідньому селі на Трійцю у березі вівці померзли. А як трапилось? Трійця була рання, вівці постригли і вигнали в берег. А вода притягує мороз. Тому я що хочу сказати, які лайфхаки, як я роблю, ну от як передають мороз, у нас тут затишок, звичайно, все. Але що я роблю? Дивіться, ну я собі так подумала. Думаю, якщо навіть і буде мороз, отако, що холодно, того, що змерзнуть, можуть, ну, 20 хвилин хватить для того, щоб змерзло. В тій же самій теплиці, якщо вона, допустим, не опалювальна, да, чи там що. Я прикинула розсаду, я ж, ну, звичайно ж, всю позатаскую, кого куди поховаю. Оті свої клунки, мішки теж поховаю. Ну, що ж робити з тими помідорами, які в ґрунті? Назад же викопувати не будеш. То я що зроблю? Я візьму, в мене є, тут, так як був термос, подостаю свої дуги, і там спанбонд, і зверху накрию їх. Знаєте, коли у теплиці повітряна прослойка ще є одна, воно не мерзне. І в мене ж, ви ж бачили, там є відео, одне моє з перших відео, де 12 градусів чи 13 було морозу, і редиска, все нормально було. Тому обов'язково треба зробити Навіть якщо у вас теплиця і все, зробіть ще одну повітряну прослойку, і воно, ну, йому буде нормально, воно переживе. Бо жалко буде, як померзне. Потім, якщо у вас щось на вулиці, теж понакидайте його спанбондом і зверху або одіялами, або утеплителем, під пленкою мерзне. Коли оті морози, що в травні, травневі, да, всі ждуть, а розсаду висадили, картопля, гвалт, що робить? То картоплю підгорнуть саме краще, це саме найкраще. А ці всі я всю розсаду, було ж таке, що передають приморозок, то я брала ящички, спанбонд і накидала спанбонд на ящик, стільці ставляла, на стільці, просто щоб не торкалося до рослини. На клубніку, на полуницю теж ставила ящички і зверху накидала спанбонд, бо там, де торкається, воно може примерзнути. Плівкою зверху ні в якому разі, ну, щоб плівка торкалась до рослини, накривати не можна, під плівкою змерзне. Попробуйте, якщо так, щоб, ну, як на дугах плівка, може бути, ну, вистоїть нормально, але краще накрити спанбондом, це я точно знаю, так тепліше. Потім, що ще? Не дай Бог, у вас же ж воно там, ну, чи примерзне, чи що, ну, всякого ж буває. Значить, треба дати, що дати? Треба дати азотне добриво і обробити чимось, якимось антистресом, ну, по типу епіна і, ну, так далі. Це можна побризкати, дати азотне добриво, і воно одійде. Ну, різні ж ситуації бувають, правильно? І вже тоді, коли воно змерзло, ти, а, Боже, що робить, катастрофа, то краще його, ну, запобігти цьому. Я плюс ще, знаєте що, ще можна на пару градусів як підняти. Взяти, набрати у бутилки води, от ці баклажки великі, гарячої, і поставити, і воно буде по типу батареї, ну, звичайно, це ви не натопите, але ж і морозу 10 градусів не буде. Плюс ще одне, дивіться, у нас є термометр, от прогноз погоди. У мене по цьому поводу є гумореска в Павла Глазового класна, я вам розкажу. Так, прогноз погоди показують плюс 3, плюс 4, да, а ти рано встаєш, а там мороз. То треба дивитися на те, як відчувається. Не те, що вони показують, а треба дивитися на те, як відчувається. І якщо показують, що коли буде схід сонця і низька температура, от мороз коли йде? Коли сонце сходить. Я ж знаю, ми раніше ходили на роботу на 5, на 6 ранку, ідеш в 4 часа, пів п'ятого на роботу, сонця немає, тепленько, класно. Тільки цей.
Тільки ти приходиш на, ну, сонце починає сходити, і зразу такий калатун, мороз, приморозок. Тому треба дивитися по погоді на кожну ніч. Я моніторю кожні 2 години, того що, ну, воно може показує, я ж кажу, і різні сайти показують різне, тому треба готуватися до гіршого. Я так і роблю. То, знаєте, стара-стара гумореска Глазового. Ще згадаю, <laughs> якщо, може, десь забула, я їх знаю безліч. Рада була радесенька бабуся Федора, якій радіо у хату провели учора. Увечері репродуктор сказав громогласно: «Завтра опадів не буде, сухо буде, ясно». Баба встала ранесенько, вийшла на подвір'я і розклала на ряднині, щоб сушилось пір'я. Сонце встало, як умите, йде все вище й вище, раптом дощ як уперіщить, вітер як засвище, ухопило пір'я з двору й потаскало вгору. Це як громом оглушило стареньку Федору. А казало ж без опадів, а казало ж сухо. Взяла вона репродуктор, як кота за вухо. Почепила на ломаку і виставила з хати. Мокне й ти, окаянний, щоб знав, як брехати. Ну, <laughs> тоді ж погоду по радіо передавали, да? Тому так. Ну, оце точно, що. А казало ж без опадів, а казало сухо. Тому, дівчатка, отакі, наче, ну, таке це те, що життя, те, що було, те, що знаю. А там, дай Бог, щоб всім гарних врожаїв і гарної погоди, бо, як ото є приказка, не проси дощу, а проси врожаю, бо дощ може бути такий, що і град, і все, що вгодно, і виб'є. Ну, отаке. Зараз їдемо по курчата. Ще на мою шию, ну нічого. Це все життя, це все як має це бути. Дівчата, ще вам швиденько докажу, що забула. Ну, чисто вам порада, не подумайте нічого такого. Дивіться, багато ж в кого є дерева оці, магнолії, да? Ну, такі, які бояться, гортензії, квіти, ну і так далі, фруктові молодесенькі дерева. І може бути приморозок, а знаєте, на оцьому сайті Спанбек, я вам прикріплю під відео номер телефона їхній у місті Дніпро сайт, оце де я мішки заказую, у них там є сітки для винограда. Ну, в їх є дуже класна штука, в їх є чохли на дерева з спанбонду. І вони такі на зав'язках. Ви зайдіть на цей сайт, подивіться, може, це комусь буде корисна інформація. Я вам, ну, чистого серця І можна взяти потім той чохол, надіть, і воно не візьметься косяком. Зайдіть, подивіться, може, хтось для себе щось корисне візьме. Тим більше, що він же ж не на один раз, він же ж не одноразовий, він вам буде і буде і буде. А тим більше зараз на отакі весняні заморозки, ну що ти зробиш? Ну як, ну куди? Якщо зима була тепла, ніхто ні про що не думав, тільки в лютому почали накривати, то весна, я так думаю, буде як ото в приказки. Зажди ж ти маю, я ще тобі крильця обшмагаю, як березень травневі казав. Тому, ну, таке, і наробить біди, і буде дуже-дуже шкода. Ну, зайдіть, подивіться, може, комусь це буде корисно, ну, якщо хто, може, думає, не знає, чим, як врятувати свої рослиночки, бо шкода, шкода, я знаю, як тоді душа болить і серце кров'ю обливається. Ще раз повторю, сайт Spanback, місто Дніпро. Я вам прикріплю номер телефона, отам нажмете в описі, нажмете кнопочку більше і побачите, там 095 і так далі. Ну, дівчатка, хто вже до них телефонував, ті знають. Може, вам і дійсно прийде, стане в нагоді. І поки є ще час замовити, то можете встигнути. Ну, таке, ну, в мене нема, щоб показати, ну, в принципі, в мене такого і нема, щоб дуже що померзло. На гортензії он маленькі кущики, то я понакриваю, в мене є їхні мішечки такі, де взуття складати теж, ну, цей, такі невеличкі, то я понакидаю, на крайній випадок понакидаю ці чорні мішки, і воно виживе, я думаю, все буде ляля. Отак. Дівчата, сьогодні рулетик запікала, та Владик іде в школу, щось треба ж на бутерброд, а як куплять ковбасу, то непонятно з чого, то краще з м'язка домашнього. Дивіться, бачите, який тонесенький такий. Максим мені нарізав часнику, дитина, і прийшлось складати зверху. Бачите, яке? Ще раз покажу. Тому, якщо вам треба рецепт, ну, це старий-старий, господи, давній сільський рецепт. На Великдень зробити рулетика, то зробимо. Я розкажу, як робила. Взяла свинячий фартушок, потім морквочку порізала такими брусочками, всередину морквочку, часничок. Я цей раз на часникодавку, буває пластинками кладу. Змішала сіль, перець і лавровий лист і так скрутила ниткою звичайною. Зараз вихолоне, розплутаю та покажу в розрізі. Дівчатка, бачите, отакий рулет в розрізі.
Ням-ням, Максим каже. Да, це він, я весь жир позрізала з нього, ну і такий він вийшов. Це він вже захолонув. Отак. Чуєш, синок, а зараз я тобі дам книжечку, почитаємо.
Да.
Диви, це ми з бабусею Наташею, як я була така, як ти, ми з нею читали книжечку. Ми сьогодні куди поїдемо?
По курчатами.
По курчатка, да.
Я Іван не курчав, і да, і да, і да.
Заскучав за курчатками. Ну, давай почитаємо книжечку.
Так.
А ну, хто тут є? Гарна хатка у курчатка, да? А ну, давай почитаємо.
Чи я гарна, да?
У маленького курчатка, дивися, яка в нього хатка. Давай віршик почитаємо.
Тільки біло, а
Біла. А ну давай, що він з нею зробить. Давай почитаємо.
Да.
У маленького, дай, бо мені не видно. У маленького курчатка, ось, коло кладки біла хатка, а від хатки до дороги стежка стелиться під ноги. Із розчинених воріт вируша курчатко в світ. Йде, а сонечко згори заглядає у двори, розсипає по лужку квіти в жовтому пилку. От якби зітха курчатко, колір цей мені на хатку.
Треба, треба я тут,
Бачиш, жовтий хоче. А ну перевертай, далі буде. Є жовта? Ой, підожди, це ми тут двоє чи одне перевернули? Ні, от одне, вона товста дуже. От в кінці подивимося, яку він розмалює. А ну давай далі почитаємо. А стежиночка в'юнка.
треба, тут треба олівчика малювати.
Ні, не треба олівчиком, подивися далі, слухай. Не псуй книжечку. А стежиночка в'юнка далі, далі утіка.
А.
Підожди. А, дай я тут ще дочитаю.
Що?
Між травицею травою, між зеленою густою. От якби зітха курчатко, колір цей мені на хатку. Який він візьме колір? Оце який колір?
Давай.
Зелений, правильно. Тут стежиночка мала.
Треба його малювати.
Пізніше замалюємо. Не псуй книжку, це єдина книжка нормальна осталася. Тут стежиночка мала, до струмочка довела, а в струмочку небо яке? Синє.
Синій.
Кожній світиться, а ну дай ручку, краплині. От якби зітха курчатко, колір цей мені на хатку. Така гарна книжка. А, ну підожди, ще, ти перелиснув дуже. Давай, ще яка буде. О, це який буде колір?
Коричневий.
Коричневий. Далі пагорбок пеньок, під пеньком товстун грибок. У коричневій шапчині став на варті при стежині. От якби зітха курчатко, колір цей мені на хатку. Ось нарешті і лісок, і зозулин голосок.
То червоне сонечко червоне.
Сонечко, да, на галявині, на галявці, на осонні спілі ягоди, які червоні, правильно.
Червоне. І кіточки такі червоні.
Да, от якби зітха
І смородина.
Це ожина.
Одина.
От якби зітха курчатко, колір цей мені на хатку. Так ішло воно, дивилось, доки добре притомилось, секунду, через поле, через сад повернулося назад. О, диви, яка хатка в нього гарна. А як сонечко розмальована, бачиш?
Намалюю.
А як сонечко зайшло, спати в ліжечко лягло, так як ти лягаєш, бачиш, яке ліжечко в нього і м'ячики.
Да.
Люлі-люлі, спить курчатко, сонце встало, йде на кладку, ближче, ближче підійшло, диво пензлика взяло, в чисті барви умочало, хатку всю розмалювало. Тук прокинулось курчатко, вийшло, глядь, оце так хатка, диви, яка гарна. Оце так хатка, вже не біла, кольорова. Як же звуться кольори? Запитаю в дітвори. Хто зуміє їх назвати, буде в хатці гостювати. Які кольори були? Давай згадаємо.
Зелений.
Зелена, ще яка була? Синя.
Синій.
Ще яка була?
Мам, мам, дай тут треба мені малювати хатку.
А сонечка яка була? От розмалювати і все. Я не малювала, а ти розмалюєш.
Так.
Да? Покажи, яка гарна. Це ми цю книжечку берегли як зіницю ока. Це була моя сама улюблена книжечка. Хто тут? Тамара Коломієць, гарна хатка у курчатка. Веселка, 90-й рік. Боже, скільки років книжечці? 35. А ну, давай ззаді подивимося, хто її випускав. Дуже сподобалась курчатку нова хатка. А вам, дітки, чи запам'ятали ви кольори, які допомогли курчатку прикрасити хатку? Назвіть їх, який?
Жовтий, коричневий, зелений, синій, червоний.
Правильно, молодець! Так що їдемо по курчатка, і в наших курчаток є гарна хатка. Да? Ми вам потім покажемо, яку ми зробили.
Бачить?
Да. Кажи всім друзям пока.
Всім пока!
Молодець.